Новонароджене немовля знайшла житомирянка поблизу смітників на вулиці Покровській. Сталося це увечері 19 листопада. Жінка повідомила правоохоронців, які у свою чергу викликали медиків.
Немовля поступила 19 листопада о 18:30 у вкрай важкому стані, який був обумовлений гіпотермією третього ступеня, тобто важким переохолодженням. Дитина була бліда, млява, температура сягала 26 градусів Цельсія. Дитина могла загинути.
За словами лікарів, хлопчик був брудним – у крові, багнюці та листі.
В неї було уповільнене серцебиття. Якщо в нормі частота серцевих скорочень у дитини новонародженої сягає 110-160, то дитина поступила з серцебиттям 80. Тобто в неї вже була і артеріальна гіпотензія, тобто зниження артеріального тиску.
Фахівці визначили – хлопчик доношений. Його вага – 3 кілограми 200 грамів. Наразі малюк перебуває у відділенні інтенсивної терапії під наглядом лікарів. Назвали його Тимофієм.
Враховуючи, що дитина ще немає навіть, знаходиться в першій добі життя, ще є ризики і підвищеної кровоточивості, і розвитку виразково-некротичного ентероколіту, це ураження кишківника. Ось, тому поки вона буде під наглядом і спостереженням у відділенні.
Старша інспекторка з комунікацій Житомирського райуправління поліції номер 1 Марина Вітвіцька повідомила, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Попередня кваліфікація. Частина 3 статті 135 Кримінального кодексу України. Залишення у небезпеці.
Поліцейські Житомирського районного управління поліції номер 1 проводять усі необхідні розшукові заходи для встановлення місцезнаходження матері немовляти. Вилучаються записи камер відеоспостереження неподалік місця вчинення діяння і будуть проводитись робота вже відповідно спрямована на аналіз і на збір інформації з цих камер. Згідно з чинним законодавством, причетній особі може загрожувати ув'язнення від 3 до 8 років.
Якщо ви стали свідком цієї події або володієте інформацією, яка допоможе слідству, зверніться до поліції за номером 0412 40 74 75 або ж на гарячу лінію 102. Анна Чепель, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.